Розділ дев'ятнадцятий. Другий жереб випав Симеонові, тобто племені Симеонових нащадків за їхніми родинами. Їхня спадщина припадала поміж нащадками Юди. В їхнє володіння входили Вірсавія, Шева і Молада, Хацар-Шуал, Бала та Ецем, Елтолат, Бетул і Хорма, Ціклак, Бет-Маркавот і Хацар-Суса, Бет-Леваот і Шарухен, усього тринадцять міст з їхніми поселеннями. Далі Аїн, Ріммон, Етер і Ашан, чотири міста з їхніми поселеннями. Всі поселення, що довкола цих міст, аж до Баал-Беера, південного Рамата. Це спадщина племені нащадків Симеона за їхніми родинами. Отже, спадщина нащадків Симеона була частиною наділу Юдиних нащадків. Оскільки наділ нащадків Юди був для них завеликий, тому нащадки Симеона отримали свою спадщину посеред їхнього наділу. Третій жереб випав нащадкам Завулона за їхніми родинами. Кордон їхнього наділу сягає Саріда. Далі кордон піднімається в західному напрямку до Марали, доходить до Даббашета і простягається до потоку, що навпроти Йокнеама. Тоді повертає від Саріда в східному напрямку до межі з Кислот-Тавором, доходить до Даберата та підіймається до Яфія. Звідти повертає на схід до Гатхефера і до Ет-Каціна, доходить до Ріммона, де повертає до Неа. Тоді кордон, обходячи з північного боку Ханнатон, закінчується в долині Їфтах-Ел. До наділу належать Катат, Нагалал, Шімрон, Їдала та Бет-Лехем, дванадцять міст з їхніми поселеннями. Така спадщина нащадків Завулона за їхніми родинами. Це також їхні міста з навколишніми поселеннями. Четвертий жереб випав Іссахарові, тобто нащадкам Іссахара, за їхніми родинами. В межі їхніх володінь входили Єзреел, Кесулот і Шунем, Хафараїм, Щіон та Анахарат, Рабіт, Кішйон та Авец, Ремет, Енганім, Енхада і Бет-Пацец. Їхній кордон проходить до Фавору, по Шахаціму і Бет-Шемешу. Закінчується їхній кордон Йорданом. Усього в них шістнадцять міст з їхніми поселеннями. Це спадщина племені нащадків Іссахара за їхніми родинами, а також міста з їхніми поселеннями. П'ятий жереб випав племені нащадків Асира за їхніми родинами. До їхніх володінь належали Хелкат, Халі, Бетен і Ахшаф, Аламелех, Амад і Мішал. Їхній кордон доходить до Кармелю на заході і до Шіхор-Лівнати. Звідти повертає на схід, сягає Бет-Дагону, дотикається з півночі наділу Завулона й долини Єфтах-Ели, включаючи з півночі Бет-Емек і Неієл. Далі обходить з лівого боку Кавул, Еврон, Рехов, Хаммон і Кану, аж до Великого Сидона. Тоді кордон повертає до Рами і тягнеться до укріпленого міста Тир. Потім кордон повертає до Хос і виходить на морське узбережжя до Акзіву, і Ума, і Афек, і Рехов. Всього двадцять два міста з їхніми поселеннями. Така спадщина племені нащадків Асира за їхніми родинами, а також міста з їхніми поселеннями. Нащадкам Нефталима випав шостий жереб, тобто Нефталимові нащадки отримали наділ за своїми родинами. Їхній кордон розпочинається від Хелефа, від дуба Елона, Цеананімі, йде попри Адмі-Некев та Явнеїл, далі до Лаккума і закінчується Йорданом. Потім кордон повертає на захід до Азнот-Тавора і простягається до Хукока, а з південного боку сягає наділу Завулона. З заходу межує з Асиром, а зі сходу з наділом Юди при Йордані. Укріпленими містами були Цідім, Цер, Хамат, Ракат і Кіннерет, Адама, Рама та Хацор, далі Кедеш, Едреї та Енхацор, Їрон, Мігдал-Ел, Хорем, Бетанат і Бет-Шемеш. Усього дев'ятнадцять міст зі своїми поселеннями. Така спадщина племені нащадків Нефталима за їхніми родинами, а також міста з їхніми поселеннями. Сьомий жереб випав племені нащадків Дана за їхніми родинами. В межі їхньої спадщини входили Цора, Ештаол та Ір-Шемеш, Шаалабін, Аялон та Їтла, Елон, Тімната та Екрон, Елтеке, Гібетон і Баалат, Єгуд, Бенебарак і Гатрімон, Меяркон і Ракон разом з територією, що прилягала до Яффи. Однак нащадкам Дана не вдалося зберегти своїх володінь, тому нащадки Дана пішли війною проти Лешема, здобули його та вигубили його мешканців мечем. Оволодівши містом, вони оселились у ньому й назвали Лешем Дан за ім'ям свого прабатька Дана. Такою була спадщина племені нащадків Дана за їхніми родинами, а також міста з їхніми поселеннями.
Коли був завершений поділ землі у спадщину в межах кордонів, ізраїльтяни визначили між собою наділ Ісусові, синові Навина. За Господнім наказом вони дали йому місто, яке він побажав, Тімнат-Серах на плоскогір'ї Єфрема. Він відбудував це місто і почав у ньому мешкати. Ось такі наділи, які були визначені жеребкуванням у спадщину священником Елеазаром, Ісусом, сином Навина, та старійшинами всіх племен за ім'ям патріархів ізраїльських нащадків в Шіло перед Господом біля входу в намет зборів. Нарешті поділ обітованої землі був закінчений.